Спорт прославляє нашу державу, нашу Житомирщину, показує нашу незламність. І я дякую за ті досягнення, яких ви досягаєте своїм прикладом, надихаючи людей, принаймні одягати спортивну форму, йти і займатися фізкультурою. Спорт високих досягнень дуже жорстока річ, і велика повага за те, що ви в цих жерновах перемагаєте. Дякую за вашу роботу, Настя. А я... Оль, Це вам.
Дякую.
Дякую вам.
Дякую.
За твою працю, дорогий. Дякую за те, що ти робиш. Дякую за ваші досягнення, за те, що слухаєте тренера і досягаєте величезних результатів. Дякую вам. Ну, а вам великі слова дяки вам, хлопці, за те, що ви робите для нашого підростаючого покоління.